Контррозвідка Служби безпеки затримала агентурну групу ФСБ, яка діяла на Хмельниччині. До складу ворожого осередку входила депутатка місцевої ради та двоє її дітей – 42-річний син і донька, якій виповнилось 37 років.
За вказівкою російської спецслужби агенти намагалися виявити пункти базування та маршрути руху мобільних вогневих груп ППО, які обороняють регіон. Також ворога цікавили місця найбільшого зосередження особового складу, військової техніки та складів з озброєнням ЗСУ. Щоб отримати розвіддані, ворожі агенти під виглядом сімейних поїздок об'їжджали територію області на власному авто. Під час таких поїздок посадовиця приховано фотографувала потрібні об'єкти, а син в цей час робив відповідні позначки на картах Google. Здобуту інформацію депутатка-зрадниця узагальнювала, а потім у формі агентурного звіту направляла месенджером своєму куратору з ФСБ. За виконання ворожих завдань агентурна група отримувала від окупантів грошову винагороду, яка надходила на банківську картку доньки посадовиці.
Служба безпеки викрила ворожих поплічників ще на початковому етапі їхньої розвідактивності та покроково задокументувала злочинні дії. Завдяки цьому усіх трьох агентів ФСБ було затримано на гарячому, коли вони шпигували за вогневими групами протиповітряної оборони. Наразі зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує довічне позбавлення волі.